За даними слідства, сорока та тридцятидворічні жителі Сміли налагодили схему завезення транспортних засобів як гуманітарну допомогу. Попри заборону продажу гумдопомоги, яку вони мали безоплатно передати Збройним силам України, ділки продавали авто цивільним особам за готівку. Для цього продавці підшукували покупців, а також розміщували оголошення про готові авто до продажу на одній з інтернет-платформ. За такою схемою фігуранти реалізували понад сто дев'яносто автомобілів на загальну суму близько тридцяти одного з половиною мільйонів гривень. Чоловіків затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України під час отримання ними п'ятнадцяти тисяч доларів за продаж трьох позашляховиків марок Б М В, Мерседес та Фольксваген. Слідчі Головного управління Національної поліції в Черкаській області під процесуальним керівництвом Черкаської обласної прокуратури повідомили затриманим про підозру за частиною третьою статті двісті один прим. два, а саме незаконне використання з метою отримання прибутку гуманітарної допомоги, благодійних пожертв або безоплатної допомоги Кримінального кодексу України. У суді підозрюваним обрали запобіжні заходи: одному цілодобовий домашній арешт, іншому тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі дев'яносто тисяч вісімсот сорок гривень. Фігурантам загрожує до семи років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю строком до трьох років та з конфіскацією майна. Наразі триває досудове розслідування. Поліцейські встановлюють інших осіб, які можуть бути причетними до незаконної схеми.